Великий привіт усім, хто завітав на мій кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу показати, як я готую вінегрет. Готую його трішки по-іншому, як готувала колись. Колись я всі овочі відварювала і нарізала, а тепер всі овочі обсмажую. Можливо, хтось так також готує, але якщо так не готує, то ж дуже буду, можна так сказати, корисною порадити, підказати, як приготувати швидко вінегрет. Спочатку нарізаю всі овочі і розпочинаю з нарізання буряків. Ну і, звичайно, всі овочі ми нарізаємо кубиками. Хтось нарізає меншими, хтось більшими. Я стараюсь нарізати такими середніми кубиками. Буряк перекладаю нарізаний в сковорідку. Далі нарізаю моркву. Перекладаю до буряків. Далі картоплю. Викладаю на моркву. Овочі стараюсь розподілити по всій сковорідці, щоб вони не були на одній купі. Далі доливаю води, прикриваю кришкою, роблю маленький вогонь, маленьку температуру, і овочі у мене будуть тушитись до готовності. Наступним етапом нарізаю квашену капусту. Квашені огірочки. Огірки перекладаю в миску, також додаю уже відсіджений горошок, додаю квашену нарізану капусту і нарізаю цибулю. Я взяла червону. Цибульку завжди стараюсь нарізати дуже дрібно. Цибулю перекладаю до миски, також перекладаю стушені овочі. Вода вся випарувалась і овочі у мене стушились до готовності. В процесі приготування овочів я нічого не перемішувала. Доливала трішки води, прикривала кришкою, маленьку температуру включила, і вони у мене ось так тушились до готовності. Всі овочі у мене прекрасно стушились і всі готові, м'якенькі.
Далі додаю приправи і перемішую. Якщо ви завжди відварюєте овочі і ще не пробували ось так готувати, як сьогодні я показала, ось тож рекомендую також вам спробувати. Думаю, що вам така ідея сподобається, тому що, як на мене, набагато швидше овочі готуються, вони вже готові, нарізані і дуже все швиденько. Шановні глядачі, завжди запрошую підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Якщо відеорецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, вподобайки під цими відео, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Стараюсь підібрати для вас дуже хороші рецепти, бюджетні, смачні і такі, щоб і мені, і вам сподобались. До зустрічі усім, па-па!